Коли ми подорожуємо великими і малими містами, містечками, селищами з давньою історією, завжди хочеться побачити найстаріші місцеві будівлі, що збереглися до наших часів. В невеликому німецькому містечку Мельсунген, де зараз мешкає лише чотирнадцять тисяч жителів, можна оглянути чимало стародавніх споруд, що дожили до сьогодення крізь багато століть. Ось ця кам'яна протестантська церква є найстарішою будівлею в Мельсунгені. Спочатку, в середньовіччі, на цьому місці стояла стара церковна споруда в романському стилі. Від неї до сьогодні залишилася вежа, побудована в тисяча двісті тридцятому році. Пізніше, у чотирнадцятому та п'ятнадцятому століттях, була перебудована і основна релігійна споруда Трибанної зальної церкви. У шістнадцятому столітті після запровадження в ландграфстві Гессен церковної реформації у храмі були скасовані вівтарі, а у залі при новій формі богослужіння встановили для прихожан лавки. Також для участі більшої кількості віруючих були побудовані галереї. В церкві зберігається унікальний експонат – книга Євангелія, видана в тисяча п'ятсот сорок третьому році. Велика основна реставрація протестантської церкви в містечку Мельсунген була проведена наприкінці дев'ятнадцятого століття в неоготичних формах. Були відремонтовані та відновлені оздоблення, кафедри, лавки, галереї, вітражні вікна. На зовнішніх стінах церкви можна побачити старовинний сонячний годинник і кам'яні надгробки, які були перенесені сюди із старого цвинтаря біля так званої Совиної вежі.
Ось вона, ця совина вежа, Еулентурм. Важлива на той час фортифікаційна споруда, зведена наприкінці чотирнадцятого століття. Зараз це єдина стара вежа в колишньому міському мурі, що збереглася на початковій висоті. З неї можна було побачити далеко на південь уздовж річки Фульда. Понад сто років між шістнадцятим та сімнадцятим століттями ця вежа використовувалася як в'язниця. І тоді її називали Злодійською вежею. Пізніше у верхній частині Еулентурма була облаштована квартира, де жив міський слуга. А залишки стін міського укріплення, що охоплювало стародавній Мельсунген, можна побачити в інших кварталах міста, там, де розташовані деякі будівлі колишнього замку ландграфа Гессена Вільгельма четвертого. Він і його батько, ландграф Філіп Великодушний, побудували в шістнадцятому столітті біля міських стін, зведених раніше в дванадцятому столітті, великий мисливський будинок-замок і стайні для коней. Оскільки містечко Мельсунген впродовж кількох століть мало різних власників, то і кам'яний замок разом з конюшнями мав різні призначення. Тут була і резиденція ландграфів, і осередок гарнізонної кавалерії, і Гессенська ліснича академія. Після прусської анексії Гессенського князівства в дев'ятнадцятому столітті замок став адміністративною будівлею. А в роки Другої світової війни в замку розташовувався табір для британських офіцерів. Сьогодні замковий комплекс складається з простої триповерхової і прямокутної в плані споруди колишнього графського мисливського будинку, а також колишніх житлових приміщень та конюшень. І в цьому старовинному комплексі зараз розташовані податкова та судова інспекції.
Біля замку Мельсунгена залишилась і частина старого англійського саду. Сьогодні він більше схожий на невеликий відпочинковий сквер, оточений залишками старої міської стіни з невисокою круглою вежею, віковими деревами та маленьким озерцем з водяними квітами. Ще одна старовинна споруда Мельсунгена – кам'яний міст Бартенветцербрюке, побудований через річку Фульда наприкінці шістнадцятого століття. Він вважається однією з найкрасивіших мостових споруд у федеральній землі Гессен. На мосту можна побачити дві скульптури дроворубів із сокирами. Бартенветцер у буквальному перекладі – точилка для сокири. У середні віки більшість жителів Мельсунгена заробляли на життя лісозаготівлею. Дроворуби ходили до лісу із сокирами, які точили на кам'яних поруччях нового мосту. І сьогодні можна побачити на огорожі мосту виїмки, де точились сокири. Із тих часів жителів Мельсунгена почали називати Бартенветцер. В середині шістнадцятого століття велика пожежа знищила значну частину дерев'яних будинків в центрі міста. Але одразу після цієї катастрофи були побудовані нові фахверкові будинки, багато з яких збереглися до сьогодення. І архітектурною перлиною тодішнього фахверкового, тобто каркасного стилю, стала споруда нової ратуші. І сьогодні в цій красивій старовинній будівлі розташована адміністрація невеликого середньовічного німецького містечка Мельсунген.